Жила в Харкові роками і взагалі не знала своїх сусідів. Навіть дуже часто, коли я казала «Здрасте», мені ніхто не відповідав. А тут познайомилась з усіма. Це новобудова, і заїжджало одночасно сто шістдесят квартир. Просто нам дали три дні на те, щоб заїхати в пусті немебльовані квартири. Тому ми замовляли меблі десь за три тижні і уявляли в себе в голові, як все воно буде. Нам дозволили прийти, зробити заміри, туди-сюди. Коротше, ми за три дні реально переїхали та повністю обставили свою квартиру. Відчувалося трохи як якийсь crazy марафон, але ми це зробили. І потім, коли пройшов десь тиждень, коли ми тут жили, сусіди зробили чат, у нас є якісь спільні зони, це коворкінг, це басейн, тренажерна зала. І сусіди вирішили познайомитись один з одним. Хто тут тільки не живе, але менше за все виявилося іспанців. І це було неймовірно круто. Ми зустрілись з сусідами і всі приготували якісь страви. І всі по колу стояли і розповідали, хто ти, про що займаєшся. І якщо в тебе є там дві-три хвилини розповісти про себе, то це не так легко розповісти. Блін, все не влазить. В наступній частині відео розповім, з якої країни та чому приїхало більшість людей, що зробили білоруси та чому люди взагалі обирають Валенсію.